Всім привіт! Будемо шукати причину, чого нам <clears throat> вода деколи в салоні появляється. В принципі, я знайшов. Тут все забите. Дивіться, скільки сміття є. От, я вже трохи повідував. Мусимо відкрутити крило. Тут є раз, два, три болта. Тут один тут і один тут. Ага, і два знизу тут треба з ями відкручувати. Вони тут стоять в тих пазах. Знімаємо крило. Зараз, секундочку. Опа. Все, воно легенько витягується. Тепер дивимося, що тут робиться у нас. Оця вся ніша десь отак було забито всяким сміттям, пилюка, пісок, що тут тільки не було. І вологу тримало. Я це все феном сушив, видував звітанти. Ще, правда, не все. Треба ще підсушити, бо дуже багато там того болота. І ось тут є стьоки, якщо бачите. От один, другий і тут третій. Вони були б всі забиті. Це все вичистимо. Зразу тут поваримо собі. Тут і ось там. Внизу тут теж відірвалося. Тут йде датчик АБС, там ізнос колодок. Хочу це все поварити, почистити, задути. Але треба зняти нам того ящика з предохранителями. Трошки геморойно, звісно. Ну, але мусимо знімати, бо там немає як добратися інакше. Все, будемо далі. Продовжуємо далі. Тут все зачищати, мити, щоб у нас машина була в нормальному стані. Зняв я другу сторону крило. Дивимося, що там робиться. Не знаю, бачите, не бачите. Дивіться, скільки того мусору всього. А я тут думаю, чого мені вода в салон? О, ще ця клапан знайшов. Треба його відмити, поставити на місце. Бачите, яке болото. Ой, де ж воно буде стікати нам? О, дивіться, що там робиться. І це все треба вичистити нам. Повитягувати.
Зараз я включу компресор, буду видувати це все. Потім висушимо, залиємо антикору туди, щоб воно нам не гнило. Висохне антикор. Мовілля може. Подивимося, що знайду в себе в гаражі. А ні, то купимо антикор. Потім прочистимо ці отвори. От вони, з них лізе. Забите все. І тут виходить, що збирається вода в нас. Далі пішла туди в нішу, як сильний дощ, і в салон. Отак трохи не продумано тут. Може, якісь поставимо, висверлимо отвори більші, щоб воно краще стікало. Бо то не є робота. Весь цей мотлох воно стягує. Це що таке в нас? Якась заглушка там резинова трісла. Добре, дивимося далі. Дивимося, тут є, от зігнило. О, бачимо. Тут зігнило. Ну, з тої сторони теж так само. Хочу то все поварити, але нам треба того ящика дістати. Що я робив? Витягуємо тут блок управління. Від'єднуємо такими штуками. Витягуєш. От. Витягується і вона сама вилазить. Ну, то ерунда. Далі відкручуємо тут раз, два. Оці предохранителі. Тут болт відкручуємо. Далі тут раз, два, три. Відкручуємо, щоб ми сюди могли добратися. Отам є два болта, відкрутити їх. Вони кріпляться на тій пластині, от. Вона там іде. Нам її теж треба зняти, тому що там, он, бачите, де я ведешкою попшикав. Ту пластину треба нам зняти. Так, далі. Відкручуємо. З салона я відкрутив два болта тут внизу, щоб ми могли тут відвести ту шахту трохи. І два болта, дві гайки, верніше, внизу. Ну, там легенько вони відкручуються. А дві гайки зверху, то я накидним ключиком через цей його отвір відкрутив. Ну, там, головне зірвати ключом, далі воно легенько йде. Все, я трохи його витягнув, відведу, зараз відкручу цю пластину. Будемо далі вирізати і варити. Дивимося, дістав я цю пластину, правда, всі три болта обірвалися, але то не проблема. Висверлимо їх. Ось вони є один. І там під ящиком тут треба його відвести на бік.
Тут ерунда. Тут ми висверлимо, ставимо з другої сторони болт, його трошки прихопимо, щоб він тримався, приваримо. І зафарбуємо то все. Тут у нас болтик не проблема. А от ті, що на лонжероні там тримаються болти, є ось така штука. Не знаю, закльопка гайка, як вона називається. От. Але то восьмерка. Висверлимо отвори, поставимо цих дві гайки закльопки, затягнемо їх і будемо мати нормальна різьба, і все буде у нас шикарно. Продовжуємо дивитися. Піддомкратили ми машину. Поставив, вон зробив я таку триногу з одної сторони, з другої сторони. Колодки підставив. Колеса зняв, щоб ми сюди могли долізти. Зараз що нам в першу чергу треба? Вирізати, зробити от відформовку оцю, повиміряти це все, щоб ми могли потім собі просто приставити і проварити сплошним швом. Зараз я це все повичищаю, повиміряю, зроблю з металу, повигинаю це все, щоб потім одною суцільною приложити і приварити. Йдемо провіримо. Ну да, там ще підчиститься, трошки опуститься. О, це підріжеться. Так, ще треба подивитися нам, чи заходить цей, чи фішка нам сюди заходить. Зараз секундочку. Немає як положити його. Так.
Напевно, що я двома руками не зможу, одною рукою не зможу. Ось ідеально зайшло. О. Все стоїть на місці. Так, тільки воно має защолкнутися, так? Значить, виходить, що нам потрібно зробити той отвір на 3, тут зверху на 3 мм меншим, щоб воно там защолкнулося і трималося. Добре, це ми зараз я трошки сваркою тут воно варю, підшліфую і далі будемо дивитися. Ну що, потихеньку вирізаємо, зачищаємо, приміряємо, дивимося, як воно нам тут стає. О. Все, ми тако зараз ще цю сторону викинемо, цю штуку, той кусочок. Як видніше, о. Так, трошки погано тримати. Зараз це ми викидаємо, варимо нову сюди пластину, ставимо це з'єднання, закриваємо лонжерон. І далі будемо варити цю латку, і далі пішли вигинати це все. І аж нам треба от сюди дойти. Де ржавчина. Це все зачиститься, виріжеться, епоксидним ґрунтом вскриється. Спочатку я перетворювачем пройду, позачищаю потім епоксидним ґрунтом. Далі будемо дивитися, що до чого. Так, тих два болта я зламалися мені. Це ми зараз бормашинку їх зчистимо, висверлимо і поставимо закльопки. Або подивимося, може наріжемо просто різьбу по-новому. Так, дивимося, позачищали тут трохи ржавчину тут ту всю. Беремо перетворювача, це все проходимо. Нехай він виїдає це все, потім ми ще раз то чистимо. І далі скриємо то все баранником. А, епоксидним ґрунтом, потім баранником. Далі мовілем. Короче, обробимо, робимо як для себе.
Так, одного болта ми приварили от. Зараз ще підчистимо бормашинкою, от він стоїть, є. Зараз приступаємо до тих других болтів. Повирізали, позачищали там. Зараз ще там кусочок зачистити треба. Як бачимо, метал грубий, можемо спокійно варити. Ще з тієї сторони покажу вам. О, то зараз ми ще все почистимо, дочистимо, тут заварюємо. Даємо нову бляху. І все у нас буде добре. Заварили ми, підшліфували. Ще сміття треба повидувати. Ще зверху вигляд. Дивіться як. Трошки заважає. Ставимо далі латки. Маємо сюди цю вже готову. Зараз такої, о, тако приварюємо. Простукуємо її всю. Зараз трошки тут підрізати, напевно, чуть-чуть, щоб вона собі сіла. О, тут от трошки треба буде. Або може зараз підігнемо її, щоб вона краще лягла нам. І варимо далі. Ну, народ, зацініть. Поварилося то все. Ще погрунтувати епоксидним ґрунтом. Помалювати і це все обробити. Бачимо, так? Якщо комусь подобається, ставимо лайки, підписуємося. Так, беремо розчинник. Все вимазуємо. Зараз воно нам підсохне. Обезжирюємо це все. Кісточка чиста має бути. Так, зараз я ще всередині це все повимазую, позмиваю. І будемо. Так, зараз розчинник підсохне і будемо ґрунтувати. Все, воно нам підсохло. Дали ми ґрунтовку епоксидну.
Ріденька, але то добре. Позатікає нам всюди. Зараз підсохне. Ще разочок пройдемося. Потім ми це все пройдемось цим баранником і потім помалюємо. І все у нас буде чудово. І так, там ті два болта, що нам зірвалися. Купив я такі закльопки, гайки. Щоб бачите. Що нам треба, щоб не купляти пістолет, той, що їх затягує. Беремо от болта шестерку, гаєчку, маленьку шайбу, велику і ще одну, щоб нам легше скользило. Ще не забути то все змастити трохи. А тоді нам буде скользити. Так. Є. Закручуємо тепер закльопку сюди. Підтягуємо. Зараз воно викручується. <clears throat> Забиваємо в отвір. Тут тримаємо ключом і цю гайку підтягуємо. Вона нам не повинна крутитися. То знімати я не зможу це, бо там долізти нема як нормально. І двома руками треба. Одною рукою крутити, другою тримати. Зараз я їх поставлю і зніму, вам покажу. Так, дивимося. Значить, поставив я сюди. Тримаємо тут якогось ключа. І на цю гайку більшу, там я восьмерку кинув, одна шестерка. І цю гайку теж притримуємо. Ну, я її просто запер в одне місце, а цю тоді починаємо піджимати. І все, і вона тут ламається, затягує. Ходіть, я покажу то все вам.
Так. Дивимося. Все, в нас гаєчка одна стоїть. Зараз ще другу відмалюю, просверлю. І все, і буде у нас все в порядку. Оця ножка, що стоїть, там тримає ящик той з предохранителями. Я його теж зачистив, помалював. Спочатку перетворювачем пройшовся, маю такі перетворювачі ржі. Потім ґрунтовкою епоксидною. І далі мав фарбу таку коричневу молоткову, може хто бачить на відео, не видно. Там під ящиком все рівно нічого не видно, бо чорної не мав. Все воно висохне. І далі збираємо так, як ми розбирали. Ну що, народ, зацініть. Зробили ми, загрунтували епоксидкою. Далі що? Бараніком вскрили, помалювали в білий. Ще мовілем обробиться. І можемо збирати докупи. Так само і тут під капотом. Прошу, все готове, не так страшний. Ну так, видно шов, звісно, бо тут і долізти немає як нормально, і цей. Тому, якщо подобається, підписуємося, ставимо лайки. Всім дякую за увагу. Що, народ, з тим ми закінчили. Переходимо сюди до порога. Дивимося, що тут робиться. Я вже трошки повирізав. Зараз то все зачищаємо. Вичищаємо, промазуємо. Антикором проходимося. І будемо варити це все. Ще треба подорізати по чуть-чуть. О, якщо видно. Ось отут. От. О. Ті гниляки, бо там далі метал цілий, просто ржавчина кинулася. То все вичиститься, загрунтується, замалюється, далі мовілем задується, то і все буде добре в нас. Я то все вирізаю, беру маленький диск від болгарки. Болт, шайба. Тут шайба. Гайку даю, бо болт просто закороткий, різьби не вистачає. Дві гайки за контргаю, щоб вона не розкручувалася, бо щось трохи хоче. Затягую їх на дрельку. На дрельку вставляємо. Зажимаємо. Не в ту сторону.
Все, і можемо різати. І навіть зачистити можна, і врізати. Там, якщо десь чуть-чуть є, не точно поставили, диск сточується зразу, дуже, дуже швидко сточується, вирівнюється і можемо обрізати це все дрелькою нормально. Бо тому що там болгаркою зарізати не можна. Народ, зробили ми внутрішню частину, от. Заварили, там той усилитель іде. Все ми тут поварили, зараз епоксидочкою це все ґрунтуємо і будемо варити цю зовнішню частину того порога нашого. Далі перейдемо сюди, цей сам угол закінчимо. Потім це все скриваємо баранником. Ну, далі дивіться. Цією стороною ми закінчили. Дивимося. Варив це все, загрунтував. Так. Як бачимо, лишилося нам баранником вскрити, помалювати мовілем. І буде у нас все шикарно. Ну і позадувати пороги. Все, що нам треба. Всім дякую за увагу.